Хоча і ніколи про це не скаже. Це перша штука. І друге, я хотів би сказати про Донбас. Я дуже люблю Донбас. Я закоханий в нього. Купа моїх людей, моїх друзів вже загинули за те, щоб Донбас був українським. На величезну кількість могил, бачите, махер повставав даже. Я не можу доїхати. Я не можу доїхати на їхні могили. Деякі могили порозбирали, просто поїхали танками, проїхалися по цим могилам на Донбасі. Не вірте в наративи про те, що Донбас поганий, Львів хороший, Чернігів складний, Київ дурний, блін, Крим російський. Це неправда. Це все вкладається в голови, вкладалося в голови. Тепер вже зрозуміло, що росіянами або проросійськи налаштованими людьми просто до того, щоб творити розкол, коли люди не об'єднані, їх дуже легко по різним обставинам і по одному перебити. Ми зваримо сітку, ну знаєш, так ото кавуни на продаж тримають, і вдягнемо на нього згори. Та ну, засумнівався Василь. І що це буде? Ленін в клітці чи що? Ні, ну так а що робить? Ну давай його, може, якось цепкою за шию поки що до постамента прилампічимо. Цепкою? Цепкою можна, погодився товариш. Тоді стой, Вася, сторожуй, а я піду цепку гляну. За мить Іван розчинився в темряві, а Василь сів біля постаменту. Закурив, потім поліз у чобіт, достав чекушку. Випив, заплющив очі, уявив, як зранку з Іваном вони зберуть селян і покажуть свою роботу. Мовляв, повернули вам вождя, люди. Хай ті зальотні автомайдановці з Херсона собі як хочуть, а совєтські люди мають закінчити життя так, як і починали, разом з вождем. Побережись, дядьку, пролунало раптом над вухом у Василя, а наступної миті щось гупнуло об асфальт правіше від нього. Василь відкрив очі і побачив пацанів, які віддалялися в ніч, а на асфальті біліли десятки уламків від бюста. Василь підвівся, підійшов непевнено до уламків і підняв з землі ніс Ілліча. Не судьба, Вова, пробормотав він сам собі. Казав же, треба було сразу в клетку ставити.
Це Руслан Горовий у Дніпрі.
Дякую.
Така ось. Це вже половину людей пішло, а ось ще така величезна черга стоїть.
Дякую. Дякую. Давайте.
Руслане, ви про Донбас сказали сєвєродончанам що-небудь? Сєвєродонецьк. Скажіть.
Сіверяни, ви ж знаєте, ви мене бачили не раз. Ви мене бачили в різних містах Сєвєродонецька. Ви пам'ятаєте Кононових. Я був там не раз, не два і не три. І я дуже хочу повернутися в Сєвєр. Я дуже хочу попасти до Саньки на могилу. І Сєвєродонецьк – це Україна. Ми її обов'язково повернемо і повернемося.
Ми повернемо. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!